Майнкрафт, але якщо я е, ну, тобто, я граю від третього лиця з передом. Для мене це взагалі нереально. Як я буду грати? Я заспавнився. Я взагалі від такого лиця ніколи в житті не грав. Яке тут неудобне управління? Так, давайте добудемо дерево. Та ё-моё! Господи, в мене ще й мобільна версія. Ну господи. Вот мій ноут скоро поремонтують і... Фух, я просто його розбив. Так, ну блін, як це неудобно. В мене камера вертиться. От, кстати, це мій скін. А, як тут неудобно. Наприклад, якщо туди вліво повернеш, то ти повертаєш вправо. Ну що тут таке? Через це я рахую, що це просто нереально. І з такого лиця я ніколи не грав. Ну, один раз пробував, але це було дуже складно. Фух, ну хоч крафтити не складно. Так, давайте добудемо дерево. Наша ціль на сьогодні це кам'яне кайло. Чому не алмаз? Якщо хіба що буде тут аж сто лайків, я постараюсь. Ладно, це для вас дуже складно. п'ятдесят лайків. Добре. І я попитаюсь здобути діамант з такого лиця. Надіюся, привикну. З такого лиця я просто ніколи не грав і не збираюсь. Це для мене самий сложний челендж. Фух, я скрафтив м, палочки. Ну, ой, які палки? Досочки. Ой, опять надо зайти в крафт. І нам треба... Блін, це відео, я думаю, буде дивитися довго. Десь я можу так сказати, це точно не попаде в шорти. Або якщо навіть попаде, то я не знаю. Так, поставимо верстак. О! Перший уровень, так, давайте. Та блін! Поняв, я не вмію грати. Я з такого лиця ніколи не грав. Хоч я в Майнкрафт граю аж десять років. Ні, ну то якийсь треш.
Я ж і номер телефона на ютубі не можу підтвердити. Оце так точно також я і тут нервуюсь. Який номер телефону на ютубі. Так, давайте ми зламаємо. Блін, якщо чесно, трошки привикаю. Но все одно якось незручно. Від першого лиця п'ять разів зручніше. І якщо хочете, коли я все-таки підтверджу свій аккаунт, я зможу на стрімі на своєму новому ютубі †Mentry† зняти стрім. А, там де буде. Для початку давайте доб'ємо п'ятдесят підписників. У мене там тільки два підписника. Тому підпишіться на мене, †Mentry†. Ну, верстак. Тоді буде стрім з хардкором. Ура, це було сложно. Всім пока. З вами був я, †Mentry†. Всім пока-пока.